Всіх вітаю! Це наш перший сезон в теплиці. Ми допустили величезну купу помилок. Хочу сказати, які саме. Можливо, із вас хтось їх уникне, і у вас буде набагато кращий результат, ніж у нас. Хочу зразу попередити, що це буде корисно для тих людей, таких самих як ми, які построїли тепличку та перший раз пробують в ній щось виростити. Тобто, якщо ви не маєте ні опиту та знань. Сама перша помилка, яка лежить на поверхності, яку ми допустили, це неправильний вибрали сорт огірка. Тобто для першого обороту потрібен один сорт, для другого обороту потрібен зовсім інакший сорт. І для прикладу хочу вам ось показати. У мене є вже відео на каналі про Циркон, він собі живе тут і з ним все вроді би якби добре. З тої сторони пероноспороз, а Циркон себе почуває більш-менш адекватно. Тобто саме перше, це ви маєте зрозуміти, коли ви садите на перший оборот чи на другий оборот. І вже від цього відталкуватись та вибирати сорт огірка. Звісно, у нас огірки такі погані не тільки тому, що ми неправильно вибрали сорт, а тому, що ми допустили ще набагато більше помилок, і я вам зараз скажу, які. Наступна наша помилка – це те, що після того, як зійшла наша розсада, ми почали її доглядати, так сказати, лише з одної сторони. Тобто ми доглядали, ми дивилися, давали їй живлення, щоб вона швидше розвивалася, швидше набирала зелену масу, була сильніша і дала нам більше врожаю, більше плодів. Але ми геть забули, що потрібно обробляти її від різних хвороб та різних шкідників. Якщо ви будете брати землю так само, як брали ми з городу, то обов'язково потрібно обробити землю від тих самих хвороб та шкідників. Далі, коли вже з'явилася ваша розсада, ви теж її маєте обробляти. Потім ви її посадили в теплицю, теж маєте обробляти від хвороби та шкідників. Ми цього не робили. Ми давали їй тільки підживлення, давали старт, давали баланс, щоб вона росла і розвивалася. Але геть забули за ось те, що ми зараз маємо. Ось така наша помилка. Гляньте, який гарненький огірочок. І так, ми переходимо до самої головної помилки, яку ми допустили. Я зараз скажу, це є полив. І ми все робили неправильно. Я зараз розкажу, що ми робили. Ми поливали в обід та вечір. Тобто ми рано не поливали, бо боялися, що холодна вода це буде або стрес для рослини, або вона захворіє. Тому ми поливали в обід. В обід поливати ми, звісно, не будемо по 50 грам, тому що рослина хоче пити, поливали по півлітри під корч. Що нам це дало? В обід, тоді, коли корінь має дихати, ми йому забивали зверху землю. Плюс вода, вона не вся впітується в землю, вона не може зразу впітатися в такі ємкості в землю. Вона шукає собі ямку, тече туди і робиться калабанька. Таким чином, земля забита, у нас велика вологість, є калабані, корінь не має як дихати, ми його самі задушили. Кроме того, так як ми поливали прямо під корч, то йому не потрібно розростатися, робитися сильнішим, дужчим, для того, щоб питати краще нашу рослину. Нащо йому це робити, якщо в нього вода під носом? А якби в нас зразу була капелька, і ми би поливали тільки рано, так як зараз це робимо, але вже безполезно, То тоді ми могли б собі капельку трішки відсунути від кореня, корінь би собі шукав вологу, він би розростався, був би більший, сильніший, дужчий, і нашій рослинці було б набагато-набагато краще. Таким чином можу сказати так, що ось ця хвороба, ми самі її собі зробили, тому що неправильно поливали нашу рослину. Надо поливати раном до 9 години, в обід взагалі не поливати, і ввечері тоді, якщо ви бачите по рослині, що ви можете трошки їй дати, бо вона хоче, нічого страшного з цим не буде, як то кажуть. Тобто моя думка така: поливати до 9 години і капелька обов'язково. Для наступної проблеми нам потрібно піднятися трішечки вище, і ви все зрозумієте. Але хочу перед тим сказати, що не потрібно брати мої слова за істину, тому що я просто ділюся тим, що, на мою думку, спонукало у нас хворобу пероноспороз і всі проблеми, які тут є. І так, перше, це є вентиляція та перепад температури. Я їх пов'язую в одну проблему. Якщо у вас теплиця така сама, як у нас, є тільки пироги без бокового провітрювання, на мою думку, потрібно ставити вентилятор, щоб він той весь гарячий воздух звідси отак видував або ганяв його по теплиці, ну, щоб він з ним щось зробив, щоб він не застаювався. Наступне — це перепад температури. Якщо у вас вночі 15 градусів в теплиці або 16, а вдень у вас 35 градусів, то ви розумієте, що це дуже великий перепад температури. Тобто, чим більший перепад температури, тим більша вологість під ранок. А якщо у вас кожного дня велика вологість під ранок, то це якраз можна сказати, що привіт різні хвороби та різні грибки. Тому що якщо ще є якісь комахи, які повзають, літають, плюс велика вологість, це можна сказати, що у вас дуже високий ризик, що ваша рослина чимось захворіє. Всі знають, що безплатного ніколи нічого не буває. Так само і в нас. За знання потрібно платити. Ми заплатили нашим врожаєм. Це наша перша теплиця, перша посадка та перша неудача. Я не розцінюю це як великий програш або велика неудача. Я розцінюю це наоборот як позитивно для нас, тому що ми отримали той опит, який на YouTube ти не получиш. Ми отримали знання, які тобі в голову не прийдуть, подивившися одне-два відео. Це треба прожити, перечувствувати і так далі. Тому я розцінюю це як такий маленький камінчик у великому фундаменті, який в подальшому нам принесе хороші, хороші, великі врожаї, <laughs> свої плоди, так би мовити. Дякую всім, хто додивився, та дякую всім, хто підписався.